Доброго дня вам, доброго вечора. З вами Світлана з Канади. І ось моя вечірня прогулянка. Сьогодні я цілий тиждень не знімала відео. Хочу сказати, що, що у вас можуть вкрасти? Ну, найбільше, що можуть вкрасти, це довіру в людей. У мене вона була вкрадена, але за після ночі настає день. Я йду далі, я живу далі. Все, що я маю, я добилась сама з допомогою деяких моїх друзів. А люди, які хотіли і хочуть щось на халяву, навіть якщо вони вас один раз обмануть, і ви їм допоможете, то все ж таки це буде тільки один раз. І хочу сказати, що вже почали в нас готуватися до Валентайн День. Так що життя продовжується. Я ходжу на роботу, працюю, займаюся деякими справами, щоб трохи владнати свої справи. Мабуть, мої відео трошки зміняться, формат моїх відео зміниться. Я буду менше розповідати про своє життя. Дякую тим своїх підписників, хто надав мені допомогу. Хтось надав допомогу інформаційну, хтось надав юридичну допомогу. Дякую за захист мене від цих шахраїв, які в мене з'явились на порогі. Ну, іноді ми в своїх добрих ділах стаємо беззахисними. І нас можуть використати, а потім, як же його пом'якше сказати, щоб не сказати обісрати. Ну, вже сказала. Ладно, є як є. Я вважаю, все, що з вами відбувається, це досвід, який вам дає якісь все-таки перли для того, щоб жити далі. Для мене це перший негативний досвід в Канаді. Мабуть, дійсно, я за рік в Канаді, спілкуючись в дев'яноста восьми процентах з канадцями, трохи розслабилась, стала більш толерантною, мабуть, більш відкритою, за що була ось так ось пограбована.
Ну, але життя продовжується. Я знаю, що ця нечисть зібрала <laughs> на моєму каналі багато коментарів негарних про мене. Але кожен вирішує сам, дивитись мій канал чи не дивитись, гарна я чи погана. Я хочу сказати, що нікому я нічого не винна, ні в кого я нічого не брала за все своє життя. Тому, ну, ось так. Тому на цьому я ставлю крапку. Все інше буде вирішуватися ем, буквою закона. В Канаді закони працюють. Це не так просто, але працюють. Нічого, все буде гарно. Зі мною все буде добре, я жива, і це головне. Бо дійсно, коли ви пускаєте чужих людей в свою оселю, ви стаєте, можете стати жертвою не тільки якихось таких образ, але і якоїсь фізичної розправи над вами. Тому ще раз кажу, не пускайте нікого чужого. Дізнайтесь, подивіться їхні документи. Тому я на цьому стаю, ставлю крапку і живу далі. Я вже сказала, що формат моїх відео буде трохи інший, менше особистої інформації. Більше я буду розповідати про місто, про Канаду. Я хочу сказати, що мені дуже подобається Канада. Оце все, що казали, що Канада погана, і люди тут не такі, і морози тут. Гляньте, в нас зараз плюс один десь, ну десь ближче, можливо, до нуля. Сьогодні така гарна в нас погода. Я вийшла трошки прогулятись своїм улюбленим містом Стеллартон. Мені дуже подобається це місце, мені подобаються люди, які тут живуть. Мені тут гарно. Комусь, чуєте, це на ратуші б'ють куранти. Хіба це не гарно? Просинатися і засинати під отакі звуки. Тому, ну, ось так ось ми з вами проходимо церкву. Це католична церква. От.
Так що я думала знімати зараз відео, чи може не знімати. Дуже гарного настрою в мене, ну, такого, щоб сказати, що немає, тому що зрозуміло, що я трохи засмучена тими подіями, які відбувалися. Але я в Канаді, я своє життя роблю сама. І я думаю, що кожний для себе вирішує, що йому робити. Я хочу сказати одне, що ворог у мене один. Це росіяни. І вже ніколи в моєму житті, я доволі доросла людина, вже ніколи в моєму житті не буде прощення цій країні, цим людям, які живуть в Росії. Вони для мене вороги з дві тисячі чотирнадцятого року. А можливо, трошки раніше, тому що, ну, десь так. Десь з чотирнадцятого року я зрозуміла, що це біда прийшла в нашу країну. І тут, якщо хтось там говорить про те, чому війна, тому що сусід у нас такий. І ми готувалися до війни. Мабуть, недосконало готувалися. Хтось зі шкіри ліз, готуючись, а хтось ще святкував і не розумів, що до нього може прийти біда. Ось таке відео. Трошки подивимося вечірнього Стеллартона. Це відео для моїх підписників, тих, хто дуже переживав, де я поділась, як мені живеться. Хочу сказати, що все добре зі мною. Я люблю Канаду і моє рішення прийняте. Я зостаюсь в Канаді. Я не збираюсь нікуди їхати. Я на себе заробляю, я орендую житло, я за нього плачу. Я працюю кожного дня для того, щоб мати кошти. І той, хто буде працювати, той завжди буде гарно жити в Канаді.
Ось таке коротеньке відео. Тім Хортон, зараз зайду. Кави вип'ю. І потім додому. Ось така вечірня в мене прогулянка. З вами була Світлана з Канади. Вам всім гарного дня, спокійного. І щоб люди завжди були толерантні і підтримували один одного. Якось так.